Вітаю, друзі! Ну як вам така тема? Тиха, тиха радість або диригенти нашого життя абсолютно непомітні. Тиша. Ну, перш ніж буде тиша у вигляді розмови нашого діалогу, давайте трохи музики, <laughs> як завжди. Хочу сьогодні вам показати двох великих артистів, і це два гітариста. От я навіть коли думав, які, які світлини, фотографії розміщати, кого ставити зверху, кого знизу, щоб мене, моє обличчя не закривали, коли я їх покажу, то тасував, то того поставлю, то тих, то того поставлю. Герб Еліс і Чарлі Бьорд. А, все-таки виставив, вирішив Чарлі Бьорда поставити наверху, а Гербі Еліса внизу. Хоча це два дуже сильних, а, ну, правда, в минулому вже, тому що їх вже немає, а, гітаристи, а, джазові американські гітаристи. Чарлі Бьорд наверху, а, знаменитий записами п'ятдесятих років. От тоді вся Америка слухала Чарлі Бьорда. Та й до сьогоднішнього дня слухаю, тому що це дійсно дуже крутий джазовий гітарист. А Гербі Еліс внизу став знаменитий не як соліст, не як сам записувати альбоми, а скоріше Пітер Оскарсон його розкрутив, тріо Пітера Оскарсона, і Гербі Еліс в ньому приймав участь як гітарист, і тим став знаменитий, а потім, звичайно, почалася і його сольна кар'єра. Але цих двох музикантів зводило життя, і в них є, як на мене, чудовий альбом, я його хочу вам показати. Ось він. Ви бачите їх двоє, Герб Еліс і Чарлі Бьорд. А, дві гітари звучать, просто розмовляючи один з одним, впевнений, що ви отримаєте насолоду, коли послухаєте цей альбом, та й взагалі, і навіть їх якісь сольні проекти Еліса і Бьорда, того вартує послухати. Ну, але тепер вертаємося від звуків до тиші. Тиха радість.
Така достатньо дискусійна річ. Я впевнений, що не лише однодумців отримаю сьогоднішнім терапевтичним етюдом, але і опонентів, які будуть говорити, ні, радість повинна бути величною, шикарною. Моя думка все одно залиш... ну, моя думка залишається при мені. Нам клуб, не клуб думаючих людей, кожен має свою думку, так вони часто в нас співпадають, і ми розуміємо і синхронізуємо свої думки між собою, як і емоції. Но моя думка в цьому плані, що дійсно радість, вона тиха. Вона може бути якісь епізоди шумними, галасливими і так далі. Все одно правдива радість залишиться тихою. Ну, що називається, бабахнув той салют в твоїй голові, щастя, яке тебе переповнює, просто рве тебе, але щоб вона залишилася, вона повинна перейти в тишу. Знаєте, отакий спокійна радість, от свій острівець, де от ти там щасливий. Тиша – це, як на мене, взагалі основа великих звершень. Тому там і стояло таке слово «тихі диригенти». Великі справи, грандіозні, самі великі справи в нашому житті мають тихих диригентів. Тихі диригенти, можна сказати, що це і люди. Що це люди, які а, не шукають уваги, не а, вилазять наверх, і на яких ми не орієнтуємося, як на гуру, вчителів, портрети, яких висять по стінах, чи на торцях наших книг стоять, тих, яких ми цитуємо, улюблених, згадуємо, рекомендуємо обов'язково подивитися, почитати, послухати і тому подібне. Тихі диригенти, вони просто вписалися в наше життя і в якісь ключові моменти, а я ж там написав, самі грандіозні події нашого життя, вони зробили диригентською паличкою так дзинь, і ти так взяв саме цю ноту, взяв саме цей настрій, поніс цю мелодію і так далі. Радість, ну, на мене, не завжди буває гучною. І більшість, ні, це вже я на початку сказав, скоріше по-іншому сформулюю тепер думку. Радість не повинна бути постійно бути гучною. Ну, погодьтеся, просто от люди, які радіють і демонструють цю радість, от носять її, показують, пристають до інших людей своєю радістю, вони будуть створювати враження якихось таких трошки, трошки чуть-чуть божевільних. Це щось ненормально, постійно тішитися, радіти. І одночасно людина, яка а, несе в душі спокій, вона ж радісна. Оцей спокій спокійної людини, глибоко душевний настрій її, збалансований, врівноважений, не дивлячись, що перед тим її хитало до неймовірності, це також велика радість.
Велика радість буває в спокої. Я не в усамітненні. Можна бути серед людей, які там на вечеринці тішаться, радіють, справляють день народження, ще якесь свято. Нехай, чудово. Але в якийсь момент тобі хочеться не в силу твого віку. Тут зразу роблю корекцію. Не в силу твого віку, що ти когнітивно не доганяєш, що тебе просто вже це все замучило. Ні. Просто ти хочеш чуть-чуть усамітнитися, не вийти за їх рамки. Вони з тобою. Але от сісти в куточку, на дивані, навіть пірнути в свій телефон, який ти більше не так дивишся, як просто мізками переходиш в режим тихої радості, тихого спокою. Тебе дійсно нічого не чіпає. Не треба ще з, за чимось замотатися і обкластися котами, щоб пірнути от цю нірвану щастя, радості. Ні, радість дійсно буває дуже тиха. І особливо для тих людей, які пройшли галас у своєму житті. Причому я не хотів би акцентувати увагу на якихось нещастях слово «галас». Ну, зрозуміло, коли людина проходить біди і потім це все завершується, і вона розслабляється, і нарешті може на повні груди вдихнути і сказати: фу, що це було, як ми вижили, рухаємося, це також радість. Я зараз про інше. Про, можливо, надмірну якусь суетливість, про надмірну навіть активність. От недаремно є базова основа <clears throat> нейронної мережі, це мережа замовчування головного мозку перед думками. Ще навіть думки немає, а мозк уже знаходиться в якомусь балансі, вважаючи, що він взагалі звертається до своєї генетичної пам'яті, до саморефлексії, до самоусвідомлення. От я сюди відношу ось цю а, таку тиху радість противагу гучної. І я абсолютно впевнений, ну, принаймні так я бачу по, по моїх близьких, по, по собі, по інших, що справжній велич у житті полягає не в тому, щоб бути а, помітним, постійно виставлятися. А це якраз варіант є галасу. Скоріше в тому, щоб а, щось, щось реально приносити, що ти вважаєш, що воно потрібно. Слово скоріше корисним. От оце слово корисним для мене воно більш важливе. А бути корисним – це не галасливим. Навіть розуміння, що ти робиш щось, воно не потребує реально галасу. Потім навколо цього всього може бути знятий, піднятий галас, причому величний галас, і захвалювання, і так далі. А може бути не піднятий. Все одно ти зробив якусь справу. І тихо зробив її, і класно зробив. І ти задоволений цією справою.
Якщо, якщо потім буде якесь захвалювання, ти можеш пірнути велику оману. І для мене, наприклад, це велика пересторога не попасти, весь час для мене є такий цинічний термін, не попасти в почесний президіум, де вже не твоя користь, а твоя помітність ціниться. Де просто ти от носиш, от навколо цього піднімається галас. Тому тихі диригенти нашого життя, які в якийсь момент грандіозних подій нашого життя, які в якийсь момент змінили, це також ми самі. І наші грандіозні події, навіть кохання, яке перейшло в тривалий, довготривалий шлюб, народження дітей, воно ж також, як не дивно, тихе. Хоча хтось буде показувати світлини, як ми там святкували і так далі. Так, це був феєрверк, після чого по житті пішла сама складна річ – витримати оцю радість, але, звичайно, не буйством <laughs> своїм. Тобто і вона така, знаєте, внутрішнє глибокого задоволення, і вона дійсно абсолютно буває тихим. Тому а, розумію, що тема дуже велична і велика, і у вас точно виникнуть якісь свої думки відносно тихої радості кожного з нас, от що ви відчуваєте в своїй душі, коли ви буваєте, коли у вас буває оцей тиха радість, спокій, який ощасливлює вас. І чи дійсно ви думаєте, ну принаймні це була моя думка, але у вас може бути своя думка, що самі грандіозні події нашого життя мали, як не дивно, тихих диригентів. Ну що, друзі, слухаємо хороших джазових гітаристів і думаємо, думаємо і ще раз думаємо.